двадцять першого лютого Міжнародний день рідної мови. І сьогодні ми поговоримо про нашу мову. Мова рідна, слово рідне. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови та за багатство мови. Я українець, моя рідна мова українська. Живи рідну мову у творчому слові. А зараз пропоную пограти в гру «Яка наша мова?». Подивіться на перший елемент. Яка наша мова? Правильно, писемна. Як ми можемо сказати, дивлячись на цю картинку? Яка наша мова? Материнська. Що це за птах з'явився? Соловейко. Яка наша мова? Солов'їна. Погляньте, з'явився дзвіночок. Яка наша мова? Дзвінка. Погляньте на наступний елемент. Це карта нашої держави. Отже, мова наша державна. Пригадайте, як називається ця рослина? Правильно, калина. Мова наша калинова. Цей елемент говорить нам про те, що мова наша мелодійна. А це українська поетеса Леся Українка. Мова наша поетична. А тепер самостійно назвіть всі слова, які характеризують нашу рідну мову.